Вітаю вас на каналі China-Service. Продовжуємо рубрику безкоштовних ремонтів для нашого війська. У нас сьогодні трофейний Mavic 3 Pro з поламкою гімбла. Цей дрон уже побував в декількох сервісних центрах. В одному із них, який афільований з ГУРом, сказали, що в нього вийшла з ладу материнська плата і відновленню він взагалі не підлягає. Наші друзі з дрон-центру провели для нас безкоштовну діагностику і виявили, що несправність полягає в яв-моторі, а також в сигнальному шліфі. Окрім того, у нього пошкоджена демпферна площадка, і її ми також будемо замінювати. До речі, гроші для ремонту цього дрона, а саме для закупівлі запчастин, ми зібрали завдяки нашому проєкту безкоштовного ремонту для війська. Банку, яку ми відкривали в попередніх відео, ви дуже класно і якісно наповнили. Наразі нам вистачило повністю грошей для того, щоб закупити всі необхідні комплектуючі. Банка продовжує своє існування, тож якщо вам хочеться долучитися до нашого волонтерського проекту, будь ласка, натискайте внизу під відео на посиланнячко, переходьте на банку і донатьте, донатьте, донатьте. Тоді ми зможемо робити набагато більше ремонтів для наших захисників і захисниць. Якщо ж ви маєте відношення до війська і хочете відремонтувати свою техніку, там ви так само знайдете посилання, зможете пройти перевірочку. Якщо ви дійсно військовослужбовець і дійсно потребуєте ремонт техніки, ми обов'язково вам допоможемо. А якщо ж вам подобається контент, який ми робимо на нашому каналі, ви можете стати нашим побратимом, натиснувши на кнопку спонсорства прямо під цим відео. Ну а наразі приступаємо до ремонту. Ремонт ми почнемо з того, що запустимо для початку дрон, перевіримо, як саме не працює у нас гімбал. Зараз одну секундочку почекаємо, поки він запуститься. Промені я навіть не буду розкладати. Ну, по суті, зараз вже мусила проходити калібровка гімбала, нічого не відбувається. А, він намагається, щось там крутиться, крутиться і залип. Да, у нас давайте трошки промінь. Ну, коротше кажучи, якось так. Можемо під'єднати його до пульта, але нам це нічого не дасть. Ми побачимо помилку гімбла. Ось так його починає ковбасити. Бачите, там навіть напис Андрій, але це не я, <laughs> це якийсь інший Андрій. До речі, якщо ви звернули увагу, на дроні написано НГУ, це саме той підрозділ, який знайшов цей дрон, і для якого ми будемо проводити відновлення. Ще один нюанс хотів вам сказати з приводу якраз того, як ми збираємо кошти, про нашу банку і про те, як ми витрачаємо ці кошти. Всі звіти ми будемо публікувати в нашому офіційному телеграм-каналі China-Service. Можете на нього підписатись по посиланнячку внизу. Там також будуть анонси, інколи будуть якісь цікаві відео, які не потрапили на наш повний канал YouTube. Так, як ви побачили, відкрутив ось цю штучку, да, тобто от якийсь, я не знаю, як воно називається, кожушок. Під кожухом цим знаходиться ще два гвинта, які кріплять демпфер гімбла.
Так, нещодавно у нас було якесь відео, де ми розбирали дуже схожу позицію. А, ні, то ще не було, то я вам наперед забігаю. У нас ще буде Mavic 3, дуже цікавий. Там взагалі вщент розлупашений, там ми будемо проводити заміну корпуса цілком. Тобто повністю буде проводитись заміна корпуса. По суті, ми будемо збирати дрон з нуля. Так, тут уже у нас різьба поз'їдалася. На цьому оп, єсть. І також нам потрібно викрутити два гвинта, які знаходяться внизу. До них трошки незручно добиратися. Можна гімбл повернути. Так. Тепер у нас є доступ до гімбла цілком. Ще два винта, які знаходяться всередині, вони фіксують кронштейн, який в свою чергу притискає сигнальні шліфи, верніше його конектори. Далі нам знадобиться пінцет для того, щоб забрати кронштейн і відщелкнути обидва конектори. Один. Все. Далі ми можемо відкласти дрон і будемо продовжити працювати з гімблом. Як бачите, нижня частина демпфера вона повністю пошкоджена, ми її купили новеньку. На жаль, у нас відсутня одна деталька, це така пластикова пластина, яка притискає шлейф яв-мотора, ось він вже відщелкнувся. Будемо щось метикувати, я спробую знайти, можливо, десь беушну цю запчастинку. Ну, наразі нам потрібно досягнути бажаного результату, а саме відновити роботу гімбла. Давайте відкрутимо залишки цього демпфера. Досить важливим моментом є те, щоб коли ти відкручуєш мотори, відмітити, в якому положенні вони знаходились. Інакше доведеться проводити програмну калібровку моторів через додаток. Я думаю, для нас це не буде проблемою, тому особливо зважати на положення цих моторів ми не будемо. Так, це достали. Обережно проводимо шліфи, хоча, судячи з результатів, які дала діагностика дрон-центру, цей шліф якраз і пошкоджений, саме його ми будемо замінювати. Важливо розкладати гвинти в тій самій послідовності, в якій ми будемо їх вкручувати назад. Ці гвинти всі однакові за розміром у нас, так що ми їх можемо окремо покласти. Ці гвинти прикручували у нас яв-мотор, відповідно, ми будемо їх класти поруч з демпфером.
Далі необхідно відклеїти оцю заглушку, оскільки дрон уже розбирався, весь двосторонній скотч вже пересох, ми його будемо потім замінювати. Тут так само бачимо три гвинта, які фіксують у нас рол-мотор. Викручуємо. В багатьох гвинтиках, на жаль, вже немає шліців, вони пошкоджені. По можливості спробую замінити, знайти для них аналоги. Але дуже важливо запам'ятовувати, де який гвинт був, оскільки вони мають всі абсолютно різні розміри і довжину. Так, наступним кроком відкриваємо ось цю кришечку. Відкривається вона з цієї сторони, тобто сюди заганяємо лезо і лезом просто банально відщолкуємо. Тут уже немає ніяких двосторонніх скотчів, відкладаємо в сторону. Я думаю, що нам не знадобиться знімати зараз яв-мотор, просто проводимо шлейфики через отвір. Так, пройшов, цей пройшов. Ось цим можуть бути нюанси. Так, тут у нас буде проблематично його провести, їх треба окремо один від одного провести спочатку. Ви там, до речі, скажіть, як верхня камера сильно труситься, тому що у нас такий зараз штатив, прикручений до пожарного гідранта насправді. Ну, нічого, в спартанських умовах скоро у нас буде нова студія. Маю надію, що ми зможемо відновитись, тому що нам довелось нашу стару студію закрити. Зараз наші друзі, які нам, грубо кажучи, майже безкоштовно віддали цю студію. Єдина умова – це щоб ми зробили ремонт. Наразі я не зовсім маю для цього фінансів, але я думаю, що невдовзі ми до цього теж доповземо. Дві бокові кришечки, як ви бачите, теж відклеювались. Тут уже нічого не залишилося від двостороннього скотча. Тепер розбираємо праву сторону, відкручуємо для початку два гвинта, які кріплять вісь. Ось цю вісь, да, вона знімається, але не забувайте, що тут у нас проходить шлейф. Наступні гвинти, які нам потрібно викрутити, вони досить незручні. Ну, ці два легко викрутяться. Так, раз, два в сторонку. Також у нас є гвинти, які знаходяться ось тут в глибині. Для того, щоб до них добратись, потрібно зняти задній радіатор камери. Ну і викручуємо, звичайно, гвинти, які кріплять піч мотору. Єдина проблема, що тут уже шліци повністю збиті. Тому я це роблю з зусиллям, трошки натиснувши, для того, щоб їх не добити, скажімо так. Так, оці у нас два сюди, три сюди.
Все, відкрутили. Відкручуємо ось ці гвинти і кладемо їх до тих, які ми викрутили з протилежної сторони. Тепер нам потрібно відкрутити радіатор. І для того, щоб не переплутати, одразу покладемо їх всередину. Тепер у нас залишилось добратися до тих незручних гвинтів аж в самому кінці. Один відкручуємо. Для тих, хто добре бачить, ви побачили, що в мене випав ущільнювач, досить незручний. Так, їх кладемо сюди. Той ущільнювач металізований, хтось його тут залишив всередині. Він був на двосторонньому скотчі, але коли розбирали минулого разу гімбал, я так зрозумів, що його не приклеїли на місце. Ось ще один, і якщо ось такий металізований ущільнювач впаде на елементи, він може їх закоротити. І це досить небезпечно. І залишилось у мене ще два з цієї сторони. Наразі ніби все викрутили. По суті, ми можемо відщелкнути шлейф звідси. Раз. А також звідси. Тут є нюанс, нам потрібно забрати ось цю кришечку. Як це зробити? Досить незручно. Ось таким чином. Єс. Забрали цю кришку, отримали доступ до шлейфів. І тут у нас є ось ще один замочок, до якого мені, щоб добратися, потрібно забрати гімбал від камери. Так. Ні, достав. Ось. Ну, по суті, виходить досить непогано. Єдине, що нам потрібно якось витягнути шлейфик звідси. Як бачите, я зняв камеру, у мене залишився тільки піч-мотор. Тут він відщелкнувся від замочка. І тепер все набагато зручніше. Залишилось протягнути ось так. Ну і по суті, ми з вами зробили основний обсяг роботи по заміну шлейфа. Приблизно стільки займає робота, щоб ви зрозуміли. Єдиний нюанс, що наразі я не впевнений, що всі мотори у нас робочі. Так що для початку замінимо шлейф. І ще один нюанс, щоб ви зрозуміли, всі запчастини для DJI – це в основному розбірка, тобто беушні запчастини, беушні комплектуючі. Я взяв, чесно кажучи, ніби як два шліфа, мені сказали хлопці, що додали, <laughs> але чомусь насправді виявилося, що шлейф один, і тепер дуже важливо його не переплутати. І так, почнемо зборку в зворотньому напрямку, тобто нам потрібно зараз пройти крізь ось цей отвір, протягнути ось таким чином сюди два шліфочки, які йдуть на камери. Тепер протягнути їх сюди. Так. Я пішов іншим шляхом, спочатку провів ширший конектор, а потім провів менший конектор. Ніби все на місці, ми можемо під'єднатися. Для тесту нам вистачить і такого варіанту. Не забуваємо, гострою стороною пінцета не ліземо ні до яких елементів, тільки тупою стороною. Так, і так само тут. Все. До речі, камера у нас працювала, не було тільки роботи гімбла. Це на місце установили, все гаразд. Спробуємо підключити, який це у нас мотор виходить? Це у нас виходить рол-мотор. Так, ось таким чином. Проводимо сюди два шлейфа по черзі. По аналогії, як ми їх звідти виводили. Я перший. Ох, яке воно тут все ніжне. Другий і третій. Обережно, щоб нічого не зачепити. Так, маємо. Спочатку необхідно під'єднати піч-мотор, завівши шлейф таким чином. О. І тільки після того вже під'єднавши той конектор. Під'єднали. До речі, є спеціальна діагностична плата, яка дозволяє протестувати і мотори, і шлейфи. Якраз в дрон-центрі це все є. Окрім цього, дрон-центр займається ремонтом дронів для військовослужбовців. Можете звертатись до хлопців.
А ще забігаючи наперед, якщо для вас буде цікава тематика анонімізації дронів, а наступний наш герой, це зроблю невеличкий анонс, він має апаратну анонімізацію, військові мене зразу зрозуміють, а цивільним, якщо хочеться про це дізнатися більше, слідкуйте за життям нашого каналу і обов'язково про це дізнайтесь. Ми вам розповімо і про аероскопи, що це таке і чому їх варто боятися. Ми вам розкажемо і про 1001 прошивку, і про канадку, і про монголку, і навіть про африканку. Тому, якщо для вас ці слова поки що новенькі, тоді обов'язково дивіться наш контент, і я думаю, ви дізнаєтесь багато чого нового для себе. Так, тут ніби все гаразд. До речі, до чого я веду про дрон-центр і про 1001, справа в тому, що дрон-центр безкоштовно для військовослужбовців прошиває 1001 прошивку. От. А що це таке і з чим її їдять, ви дізнаєтесь в наступних наших відео. Кручуємо два гвинта сюди. Принаймні один поки що, мабуть, закручу і спробую назад поставити ось цю приблуду. Ага, тепер я її туди не поставлю. Да? Тобто приблуду треба було ставити заздалегідь. Хоча, давайте так. Наразі для тесту нам це не потрібно. Поставимо трошки пізніше. Я не буду повністю зараз все збирати. Зараз зберемо тільки те, що нам необхідно. Тепер дуже важливо, щоб ми правильно це все вдягнули. Тут є, бачите, такий направляючий ось в цьому місці. Він мусить відповідати ось цій борозці. Так, тому це робиться ось таким чином. Обов'язково поправити шлейф, щоб він потрапив якраз в цю бороздку. Так, і прокручуємо моторчик. У мене тут є, чесно кажучи, засічка ось така чорненька. Вона мусить відповідати вверху. Так, єсть. Поставили, поправили шлейф, перевірили, щоб він у нас вільно ходив. Зараз вільно ходить. Все гаразд. І вкручуємо три гвинти. Верніше, я поки що вкручу, мабуть, по одному. Один сюди і один гвинт вкручу сюди. Так, тут все гаразд. Що нам залишилось? Нам залишилось прикрутити демпфер уже новий. Зараз ми його помістимо. Так. Ставимо на місце.
Тут використаємо два гвинта по діагоналі. Защелкнемо шлейф яв мотора. Так, як бачите, нам тут не вистачає пластини. Ця пластина залишилась на розбитому демпфері. Де там наш розбитий демпфер? Ось ця пластина, її теж потрібно буде відкрутити і потім прикрутити для того, щоб зафіксувати плату яв мотора. Так, по суті, гімбал готовий. Так, тепер давайте його під'єднаємо до дрона. У нас буде ось так. Відповідно, це сюди, а це сюди. Так, і ось так. Обов'язково зафіксуємо кронштейном, оскільки шлейфи дуже погано защолкуються, і не дарма DJI придумав цей кронштейн. Для перевірки своєї роботи я зібрав дрон, поставив на місце демпфер, надяг резинки. До речі, це досить моторошна справа вдягати ці резинки, тому що постійно вони так і норовлять порватись. Як бачите, зараз у нас дрон вимкнений, давайте його включимо. Yes, запустився. Подивимося, як відреагує гімбал. Там на боковій камері ви бачите, він намагається щось повернутись, навіть вгору піднявся. Зараз спробуємо його під'єднати до пульта. Є, щось є. Ну, дивіться, вже він реагує. Так, на боковій камері, я так зрозумів, що видно, да, я його повертаю вгору вниз. Але у нас зараз prepare to take off. Як бачите, помилка калібровки гімбла. Тепер спробуємо провести програмну калібровку. Для цих цілей заходимо в налаштування в Control. Спочатку перевіримо, чи опускає він гімбл. Так, гімбл опускається, бачите, на верхній камері. І переходимо в Gimbal Calibration і натискаємо Авто. Подивимось, що він у нас зробить. 40%. Принаймні зразу не вибив помилку. Раніше вибивав одразу. Recalibrate. Calibration failed. Як бачите, калібровка не проходить. Відповідно, нам доведеться його калібрувати через комп'ютер. Трошки згодом ми вам покажемо, як це робиться. Але для того, щоб перевірити, що наші моторчики працюють справно, як бачите, зараз pitch мотор точно працює, да, тому що у нас гімбал слідкує.
Так само по яв мотору не дуже зрозуміло, але якщо ми перейдемо знову таки в налаштування в контрол і відкалібруємо гімбал в ручному, то якраз по яву, якщо я зараз почну віднімати, бачите, у нас почне потрошку-потрошку гімбал повертатися. Зараз слідкуйте за ним, він буде вирівнюватись, вирівнюватись. Як бачите, картинка на дисплеї телефону так само потрошку вирівнюється. Тобто яв-мотор у нас явно працює. Яв-мотор явно працює. Мінус 10 – це, на жаль, максимум. Ну і щодо горизонту, так само ми з вами можемо рівняти по горизонту. Таким чином ми перевіряємо з вами рол-мотор. Да? Тобто ось він вирівнюється і все гаразд. Тобто з моторчиком все добре. Цього ми з вами і намагалися досягти. Тепер відкалібруємо і все буде гаразд. Загалом час пройшов, але ми так і не змогли нічого зробити самі, самотужки, оскільки Windows не захотів встановлювати відповідні драйвера. Ми звернулися до наших друзів в дрон-центр, і вони нам буквально за 5 хвилин через спеціальну коробочку, по-перше, прошили 1001 прошивку, а по-друге, відкалібрували гімбал. При цьому напис на дисплеї телефону досить пише, що Gimbal Calibration Error, але сам гімбал калібрується досить непогано. Переходимо в Control, переходимо в Gimbal Calibration, вибираємо авторежим. Зараз ви будете бачити, як дрон буде крутити своїм підвісом. Спочатку в одну, в іншу сторону набігають відсотки. У нас раніше у нас все застопорилося на 40%, зараз 100%, буде все гаразд. Ось це повідомлення насправді це просто інформація про те, що тут стоїть стороннє програмне забезпечення. Тож все гаразд. Ще вам трошки хочу розповісти про 1001 прошивку, а саме як перевірити, що вона у нас установлена. Для цих цілей перевожу пульт в режим Time. Зараз тут запрограмований режим ATTI, військові мене зрозуміють, і після цього значок супутників стає біленьким і там показано 0. Якби у нас не було 1001 прошивки, то значок був би червоного кольору. Ще один метод перевірки – це перезавантаження дрона. Зараз я його вимкну. І після його повторного запуску, коли він відвалився від пульта, ви побачите, що супутників зразу покаже 99, потім буде 88, 77 і так знову-таки до нуля. Ну або до тої кількості супутників, які ми зможемо з вами побачити на дворі. Єдине, що це необхідно робити в режимі Normal. Я маю надію, що я встиг. Так, 99, 88, 77, 66 і так далі. До речі, якщо вас цікавить питання анонімізації дронів, то ми можемо для вас записати окреме відео. Пишіть обов'язково про це в коментарях, а також на нашому офіційному телеграм-каналі ми зробимо невеличке голосування. І якщо принаймні 500 людей буде зацікавлено саме в такому контенті, ми, звісно, його для вас зробимо.
Ще раз хотів би подякувати хлопцям з дрон-центру. Вони нереально нам допомагають і консультативно, і комплектуючими, і так само допомагають нам програмно вирішити проблеми, які ми не можемо наразі вирішити через те, що у нас недостатньо технічних засобів, оскільки все це ми робимо саме для наших захисників та захисниць. Таке у нас сьогодні було відео. Маю надію, що воно для вас було цікавим. Обов'язково в коментарях пишіть, що ще ви хотіли побачити на нашому каналі, можливо, якісь специфічні ремонти. І забігаючи наперед, хочу сказати, що уже новим нашим героєм буде Mavic 3, у якого повністю розбитий корпус. Ми будемо перепаковувати його в нову центральну частину. Це буде досить такий лонгрідний ролик. Я думаю, що він займе близько години. Тому, якщо вас цікавить всі нюанси по ремонту дронів, обов'язково залишайтесь з нами. Ну а з вами був я, Андрій Поліщук. До нових зустрічей. До побачення.